Вітаю на моєму каналі. Часто після оновлення операційної системи можна побачити отаке вікно, тобто вам пропонує змінити якісь параметри чи ввести якісь додаткові дані, і це іноді приносить незручності. Насправді більшість людей натискає кнопку «Нагадати через 3 дні» і постійно повторює цю саму процедуру. Але можна це зробити все значно простіше і щоб дане вікно більше не відображалося. Натискаєте кнопку «Продовжити». Потім прогортаєте донизу і обираєте «Не оновлювати параметри». Це потрібно для того, щоб не оновлювати ваші мережеві параметри, а саме параметри браузера. І натискаєте знову «Не оновлювати параметри». Далі вам пропонує надати доступ до деяких даних використання вашого браузера Microsoft Edge. Натискаєте кнопку «Не зараз». Якщо ви використовуєте локальний обліковий запис, вам запропонує війти до облікового запису Microsoft. Тут я натискаю «Скасувати». Також на даному етапі вибивається повідомлення, що при використанні локального облікового запису ви не зможете використовувати синхронізацію файлів у OneDrive. Мене це влаштовує, тому я натискаю поки «Пропустити». І все, більше дане вікно не повинно з'являтися на вашому комп'ютері, і ви можете далі його використовувати без жодних обмежень. Дякую за перегляд. Також буду радий коментарям з новими ідеями для моїх відео.